Тема 8. Регулювання дорожнього руху. Регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою дорожньої розмітки, знаків, світлофорів та регулювальника. Сигнали регулювальника мають найвищий пріоритет, а дорожня розмітка – найнижчий. Розглянемо їх по порядку. Дорожня розмітка. Дорожня розмітка поділяється на горизонтальну та вертикальну. Горизонтальна дорожня розмітка встановлює певний режим і порядок руху, наноситься на проїзній частині або поверху бордюру у вигляді ліній, стрілок, написів та символів. Вертикальна розмітка призначена для зорового орієнтування, наноситься на дорожні споруди та елементи обладнання доріг у вигляді смуг білого і чорного кольору. Розмітка може бути тимчасовою чи постійною. Тимчасова розмітка виконується оранжевим кольором та має пріоритет над постійною. Детальніше про дорожню розмітку ми поговоримо в темі 34, а зараз звернемо увагу на два її типи. Перший. Розмітка 1.9 позначає межі реверсивних смуг руху. Напрямок руху на таких смугах може змінюватися в залежності від сигналу реверсивного світлофора. Другий. Розмітка 1.12. Стоп-лінія. Позначає місце, де водій повинен зупинитися за наявності відповідного знака або за сигналом світлофора чи регулювальника. Дорожні знаки. Дорожні знаки мають пріоритет над розміткою. У разі конфлікту керуватися потрібно знаками. Дорожні знаки поділяються на групи. Попереджувальні знаки інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер небезпеки. Знаки пріоритету встановлюють черговість проїзду перехресть або вузьких ділянок дороги. Заборонні знаки запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. Наказові знаки показують обов'язкові напрямки руху, а також запроваджують або скасовують деякі обмеження. Інформаційно-вказівні знаки інформують учасників дорожнього руху про розташування населених пунктів, територій та інших об'єктів.
Знаки сервісу інформують учасників дорожнього руху про розташування об'єктів обслуговування. Таблички до дорожніх знаків. Дорожні знаки поділяються на постійні та тимчасові. Тимчасові дорожні знаки зображуються на жовтому фоні та мають пріоритет над постійними. Детальніше про дорожні знаки поговоримо в темі 33. Сигнали світлофора. Сигнали світлофора мають пріоритет над дорожніми знаками. У разі конфлікту керуватися потрібно першими. Світлофори бувають п'яти типів: пішохідні, автомобільні, трамвайні, реверсивні, для регулювання руху на залізничних переїздах. Пішохідні світлофори мають зелений та червоний сигнали з зображеними на них силуетами людей. Для сліпих пішоходів може бути ввімкнено звуковий сигнал, який дозволяє рух. Автомобільні світлофори мають червоний, жовтий та зелений сигнали та можуть бути горизонтальними або вертикальними. Вертикальні світлофори можуть мати додаткові секції з сигналами у вигляді зеленої стрілки, що розташовуються на рівні сигналу зеленого кольору. Додаткові секції дозволяють рух у напрямках стрілок, зображених на сигналах. Стрілки, зображені на сигналах світлофора, вказують дозволений напрямок руху на зелений сигнал. Також вертикальний світлофор може мати табличку із стрілкою зеленого кольору на рівні червоного сигналу. Табличка дозволяє поворот праворуч на червоний сигнал світлофора, але ви маєте дати дорогу іншим автомобілям та пішоходам, у яких зараз горить зелений. Такий маневр може бути виконаний з крайньої правої смуги руху або крайньої лівої смуги руху на дорогах з одностороннім рухом. Якщо ви під'їжджаєте до перехрестя на жовтий сигнал світлофора, зупиніться. Жовтий забороняє рух і попереджає про наступну зміну сигналів. Але якщо жовтий працює в миготливому режимі, це значить, що перехрестя є нерегульованим. В такому разі керуватися на ньому слід дорожніми знаками.
Для регулювання руху трамваїв можуть застосовуватися світлофори з чотирма сигналами біломісячного кольору, розташованими у вигляді літери Т. Рух дозволяється лише в разі ввімкнення одночасно нижнього сигналу і одного або кількох верхніх, з яких лівий дозволяє рух ліворуч, середній прямо, правий праворуч. Якщо ввімкнено лише три верхні сигнали, рух заборонено. У разі вимкнення чи несправності трамвайних світлофорів водії трамваїв повинні керуватися світлофорами для автомобілів. Для регулювання руху по смугах проїзної частини, напрямок руху на яких може змінюватися на протилежний, застосовуються реверсивні світлофори. Вони складаються з червоного Х-подібного сигналу і зеленого сигналу у вигляді стрілки, спрямованої вниз. Ці сигнали забороняють або дозволяють рух по смузі, над якою вони розташовані. При вимкнених сигналах реверсивного світлофора в'їзд на цю смугу заборонено. Для регулювання руху на залізничних переїздах використовуються світлофори з двома червоними сигналами або одним біломісячним і двома червоними. Миготливі червоні сигнали забороняють рух транспортних засобів через переїзд. Якщо червоні сигнали вимкнено, то рух через переїзд дозволено. Миготливий біломісячний сигнал показує, що сигналізація справна і не забороняє рух через переїзд. Сигнали регулювальника. Згідно з правилами дорожнього руху, регулювальником може бути працівник дорожньо-експлуатаційної служби, військової інспекції, поліції, а також черговий на залізничних переїздах і поромних переправах. Сигнали регулювальника мають пріоритет над світлофором. У разі конфлікту керуватися потрібно першими. Розрізняють три жести регулювальника. Руки витягнуті в сторони або опущені з лівого і правого боків, дозволено рух трамвая прямо, нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною та перед грудьми регулювальника. З боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. Права рука витягнута вперед. З лівого боку дозволено рух трамвая ліворуч.
Нерейковим транспортним засобам у всіх напрямках. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. З боку грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч. З правого боку та спини рух усіх транспортних засобів заборонено. Рука піднята вгору. Рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено в усіх напрямках. Якщо працівник поліції подає сигнал про зупинку, водій має зупинитися в місці, на яке вкаже працівник поліції з дотриманням правил зупинки.